У Дніпрі вже понад 2 тижні функціонують новостворені класи безпеки, де дітей та дорослих навчають правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях. До одного з таких безпекових просторів завітали п'ятикласники Дніпровської гімназії номер 6.
Нам запропонували провести урок безпеки і запропонували п'ятому класу. Ми з радістю, гімназія наша погодилася, адже я впевнена, що це зараз дуже така тема актуальна, і дітки повинні знати всі правила безпеки, як себе поводити.
У інтерактивній формі учням показують та розповідають, як діяти в небезпечних ситуаціях.
Хто вважає, що закрити? Так, а хто вважає, що потрібно відкрити? Добре. Отже, по-перше, коли ми відкрили двері, ми знову ж таки додали кисню.
Да.
А по-друге, це додаткова перешкода, яка на якийсь час втримає вогонь, щоб він не пішов в наступну кімнату.
Особливу увагу приділяють правилам поводження із вибухонебезпечними предметами.
Їх можна торкатися?
Ні.
Ні. Фотографувати їх можна?
Вони можуть рахувати.
А бити ногами?
Ні.
А як же тоді діяти, коли ми побачили
Треба було хоча б селфі з міною зробити, на пам'ять, так би мовити.
Ох, неграмотний ти ж ходо! Від спалахів світла та радіосигналів міна може вибухнути.
За допомогою наочних матеріалів, тематичних ігор та навчальних макетів учні з легкістю засвоюють правила безпеки.
Я дуже щаслива, що потрапила сюди. Мені дуже все сподобалось.
Мені дуже подобалось, що нам дали такі різні красиві наліпки, книжечку, яку я буду вдома сьогодні читати, та дуже солодкі і мої любімі цукерки.
Навчальний клас поділено на декілька зон. Кожна з них відповідає конкретній надзвичайній ситуації.
Він включає в себе 6 обов'язкових зон: зона пожежної безпеки, мінної, безпеки на воді, психологічного розвантаження, безпеки дорожнього руху, а також медичної підготовки.
За останні 2 роки на Дніпропетровщині було створено більше 30 класів безпеки. Кожен унікальний.
На території Дніпровського району функціонує 36 класів безпеки. Один із них на базі пожежно-рятувального підрозділу, два на базі навчально-реабілітаційних центрів, один для дошкільнят, а решта на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Вони все частіше і все з меншого віку знаходяться вдома самостійно, тому вони мають знати, як розпізнати надзвичайну ситуацію, як її уникнути та як правильно діяти, якщо все ж таки вона сталася. Отже, діти, коли ми телефонуємо до служби порятунку, перше, що ви маєте повідомити, це адресу, де це трапилося.
Артур Орел, Юрій Даницький, ДніпроTV.